Це можна рот розробляти. Нахтема, серйозно?
Мамо, якщо ти мене чуєш, пробач.
Ви не подумайте, наш оператор не обкурений.
<laughs> Сіськи.
Хе, всім привіт-привіт, мої лайки, вас вітаю вас супер, короче, чувак. І так як це відео, на якому я розмовляю закарпатською, набрало вже досить багато переглядів і схвальних відгуків. Багато з вас, ну як багато? Ні, не багато. Деякі люди писали мені в, в, в лічку, щоб я зробив другу частину. І що ж, ми починаємо? Перше слово.
Фатьо.
Фатьов. Фатьов. Живий?
Живе.
<laughs> Живе.
<laughs>
Вон, воно живе.
Живий, живий, живий. Живий, живий.
Воно живе. Живий. Тварина? Ні. Людина.
Так.
Жіночої, чоловічої статі.
Так.
Це якась непристойність?
Ні, це все, ну, законно.
<laughs> Закон, ну, закон цензура. Це, ну, нормально, да? Фатьов. Мені, знаєш, фата, типа. А підказка? Бо я дуже, чесно, я...
Ну, типу, скажу отаку фразу. Ти фатьов.
Ти дебі... Ти придурок? Ти красивий. Якщо це чоловічого роду, це брат, сват, кум.
Здаєшся?
Е, це ще одно. Давай.
Хлопчина.
Хлопчина, фатьов?
Да.
Прикольно. Окей, давай далі.
Нахтема.
Що? Ви не подумайте, наш оператор не обкурений. Він просто дуже веселий хлопчина, якого веселять такі, як і мене. Нахтема, серйозно? Це не мат? Типа, навіщо нам ця, ця тема для розмови? Ну, у мене зразу нах, нахтема це... Навіщо нам це?
Ти близький, до речі, до цього.
Воно не живий предмет, ми використовуємо це в мовленні.
Це навіть абстракція більше за все.
Нахтема?
Да.
Видумка.
Ні.
Це якась образна штука, то є це якась видумка. Небилиця. Ну то скажи мені, що це таке.
Що це таке?
Да.
Навіки.
Навіки? Ти серйозно? Нахтема це навіки?
Так, це навіки.
Ну, ну от реально, я би ніколи не догадався. Ну реально, є такі слова, що нема взагалі асоціацій, ти не знаєш, що це таке. Давай далі.
Печка.
Пишка це не рот?
Мамо, якщо ти мене чуєш, пробач.
<laughs> Пичка, це матюк. Це матюк. Нарешті якась нормальна нахтема. <laughs> Скажем так. От є апельсин.
Є апельсин, ви його розрізаєте по половині. І якщо подивитися всередину, це похоже на пичку, да? <laughs> Ну, типа. <laughs> Це... Ну ви зрозуміли. А ну, картинка, встав... Зараз чекай, анімація, картинка, ви бачите? Це, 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 це то, що я...
Жіночий статевий орган.
Статевий орган!
Це виходить пизда.
Ти знаєш, якби там сказав жінці, в тебе така красива пичка, а вони б, напевно, подумали на лице, скоріш всього, а не на <laughs> то, що, на щось інше. Давай далі.
Цідулька.
Цідулька?
Цідулька. Або цідола.
Цідола.
Да.
О, це не ідоло, який цідола? Туалет чи що? Цідулька, типу, пішов, я йду поцідити і ушов в туалет.
Ну.
Де ти? Я, я цідульці, я тобі потім перезвоню. Не, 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 не то. Не. Цідулька, це, це пипка.
Там два значення є. Я тепер догнав.
Ну давай скажи, що від.
Типу, типу, одне значення.
Я здаюсь, я здаюсь, раджу. Я після нахтеми вже <laughs> чуть-чуть. Ну.
Просто два значення. Перше значення цідоли — це список.
А, список, цідола, список.
Дру... Друге значення — квитанція.
Квитанція, цідола це квитанція. От чого ми одмі раз у місяць пользуємося. Тепер ніхто не ненавидить ці цідоли з теперішніми цінами.
Хижа.
Хежа.
Хижа.
Хижа.
Е.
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 Е, не хи... Хижа.
Хижа.
Хи... Хи... Хижа. Хиха.
От знаєш, от вимова хижа, е.
Зараз, зараз, чекай.
Е має бути така легенька.
Мовчи, мовчи. Хижа. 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 Типа наголошене е.
На е.
А, хижа. Ну ладно, це будинок. <laughs> Ну типа, мисливська хижа, це, це просто. Ну давай, скажи щось.
Цімбор.
Цімбор? Це як щось предмет, ми їмо цим. Воно не живе.
Живе.
Цімбор живе?
Вот это поворот!
Це тварина? Птінець якийсь.
Ні.
Він живий.
Дати підказку?
Давай.
От скажу от таку фразу. Ти мій цімбор.
Друг. Цімбор це друг. Отож, якщо ви теж хочете бути моїми цімборами, то не забудьте підписатися. Підписі, підписіться, підписіться, підпишіться, і ви будете моїми цімборами. <laughs> Давай ще одне слово.
Танжер.
Танк, велосипед, машина, танжер, Титанік. Ніж. Не ніж.
Трошки туди, але не туди.
Тобто я їм цим. З цього. Ой. <laughs> Що це було?
Сіськи.
Це не, це не груди. Це тарілка. Тарілка.
Да, та, так, це тарілка.
Як?
Танджер.
Танджер. Тарілка, танджер. А на цьому все. З вами був я, ваш супер, коротше, чувак, який вже вдруге розмовляв закарпатською. Якщо це відео було кумедне, прошу вас поставити лайк. Не забудьте поставити лайк і обов'язково підпишіться на кнопочку. Вона червона, вона знизу. Підписуйтесь, підписуйтесь. Ну, давайте, давайте. Один клік, я жду. От, давайте, давайте. Отож, підписуйтесь на канал, як я вже казав, ставте лайки. Якщо ви хочете продовження цієї закарпатської саги, <laughs> випусків моїх, яких я вгадую якісь інші е, діалектичні слова чи щось в тому роді, прошу вас дати, про, дати мені знати про це в коментарях. Будь ласка, будь ласка, пишіть свою думку в коментарях, я хочу знати, що ви бажаєте бачити. Якщо так, я зніму ще щось зв'язане з тим. І що ж, на кінець вам сказати? А на кінець я вам скажу те, що я кажу вам постійно. Залишайтеся зі мною, тому що я супер і автоматично супер будете хто? Правильно, і ви. Па-па!